Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будинок, який знаходиться в селі Клинове. Це Хмельницька область. Дуже гарна, тиха, затишна область. Приватний будинок знаходиться в селі на окраїні. В будинку пічне опалення, вікна пластикові. Криниці на подвір'ї немає. В хаті три кімнати. В окремому будинку кухні одна велика кімната і піч. Під кухнею погріб, також є курник, хлів та стодола. Город тридцять п'ять соток, площа будинку сімдесят метрів квадратних, загальна площа ділянки п'ятдесят соток. Також є електропостачання, тобто все для проживання тут є. Повністю житловий стан, все, що бачите, все залишається у вас. Ціна будинку смішна, вона всього-навсього дві тисячі доларів на віддачу, віддає власниця. Документи все є в наявності. Щоб придбати цей будинок або е, дізнатися більш детальну інформацію, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь туди, там знаходяться контакти власника, номер телефону та напряму з ним домовляйтесь. Я всім вам дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую, всім до побачення.